Всім привіт! А, на моєму принтері стоїть Klipper, а, і з якоюсь там періодичністю я стикаюся от з такою помилкою. А, коли я там почитав про неї в інтернеті, то кажуть, що там це можливо там із-за з'єднання ю ес бі, там треба кабель там поміняти, там, можливо, там щось, блок живлення краще там купити. От, я вже міняв там і кабель з блоком живлення замінити не, не вдалося. От, на сьогодні я е, нарешті зрозумів, <laughs> в чому в мене, ну, яка проблема і в чому вона м, виникає. Тобто, як завжди, мій там принтер друкує, і в якийсь там час, тобто він просто отак застає, ну, застає, і оця ошибка, а, собственно говоря, виникає. Klipper в мене стоїть на отакій приблуді, це м, телевізійна приставка, вона дешевше, ніж там різні Raspberry Pi. Ну, в мене, в мене була в наявності, тому я на неї поставив Klipper та налаштував свій принтер. Так, в чому ж е, проблема? Тобто, чому мій принтер друкує, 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 а потім якийсь час там виникає ось така помилка. А і якщо принтер друкує, то потім його, після такої помилки його там потрібно тільки виключати і включати знову. Проблема от ці лампочки. Я, в мене вона стоїть на столі, я іноді її користуюсь. І от якщо її там включити, а може виключити, от зараз Klipper, все нормально. От я декілька разів включив та виключив свою лампу. І зараз оп, і привіт. <laughs> Я там різні речі підключаю, там, там в мене подовжувач, і там принтер, там сушарка, там ноутбук, монітор, там ю ес бі хаб, очисник повітря, вон там з баги, тобто багато чого там підключено, ну і також <laughs> оця лампа. І от ця ошибка виникає от тільки тоді, коли я включаю от і виключаю цю лампу. Сьогодні мій друк не закінчився, но я зміг розібратись, <laughs> в чому справа. От. Тому лампу цю я поставлю десь у другій кімнаті, а собі щось куплю інше. От такі бувають проблеми.
В мене є купа планів по запису різних відео по налаштуванню принтера та про пригоди песика Багі, але часу, як завжди, бракує. Якщо у вас є бажання, то напишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити наступне відео. Якщо буде декілька запитів по одній темі, то наступне відео спробую записати на ту тему, яку ви виберете. Ну а зараз, як завжди, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо відео вам сподобалось, та далі буде цікавіше. Всім пока!